Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, який на емоціях забув увімкнути запис відео, точніше звук, тому зараз буде переписувати. Але це не має жодного значення, тому що Team of the Year вже сьогодні в нас будуть нападники в паках, в нас буде команда Тотікон, в нас буде купа шалених СБЧ і в нас буде повернення сторіччя, я не знаю, або всієї взагалі франшизи FIFA в контексті ікон, а також, можливо, безкоштовний Зінедін Зідан в паках спеціально для вас. Якщо ви заінтриговані і вам тут подобається, не забувайте проставляти лайки, не забувайте підписуватись на канал. Ми впевнено крокуємо під час івенту Тоті до 10 тисяч підписників і наразі будемо розбиратись з контентом, потім поглянемо зливи інформації. Вони шалені. Сьогодні ввечері запрошую всіх на стрім, будемо також дивитись разом це все діло, обговорити все, як ви любите. Спочатку не забувайте виконувати Daily Login Upgrade по традиції. Зробили швидесенько під каву бронзового бездаря туди закинули і забули, не пропускайте. Окрім того, ми отримали 83x5 мідфілдерів апгрейд і отримали 83x5 захисників. Дивно те, що 83x5 мідфілдери в нас вимагають лише 84-й fodder, по-моєму, а 83x5 дефендери вимагають одну карту 86-го рейтингу. Це дивно, але, ну, можливо, it is what it is, типу, не бачу якоїсь там проблеми, просто такий нюанс. Виконуйте обов'язково, але дивіться, вам не обов'язково це робити зараз, оскільки в нас вони закінчуються за один день, 17 годин від зараз, від моменту, коли я пишу це відео. А значить, що в п'ятницю під час старту відкриття пакетиків, які ви збирали, я думаю, що терпіли не відкривали, то у вас буде ще 24 години, а отже, ви просто з цього фодеру зберете спокійно собі ці паки і не треба вам буде докупляти щось, тому що в мене вже в клубі фодеру немає, я це все збираю за монети. До речі, напишіть мені, скільки ви паків залутали, скільки засейвили. Мені буде дуже цікаво, то порівняємо, поглянемо, що там, можливо, на стрімі теж щось казирне відкриваємо. Рухаємось далі, Toty Warm-Up Challenge, тут дається меганабор Tradable, тому я також раджу обов'язково зібрати, недорого, там 6 чи 7 тисяч монет, і можна залутати класний пак. Тепер переходимо до гравців, але, друзі, я не буду витрачати ваш час на них, тому що, на жаль, її чомусь гравців місяця саме не хоче розвивати в контексті кривої гри і дають їм просто смішні карти. Це знущання 5-3 зірочки в Дібалі. Ну які 3 зірочки? Наскільки можна? Ми вже знаходимося ось на 100 сьогодні, то треба було дати 5-4. Він навіть і 5-4 з такими статами не був би дуже цікавий, а 5-3 так. Тим паче, тому я не раджу вам його збирати. Так само, як і Вірц, він трошки краще, він є краш версія. Якщо у вас зовсім склад початковий, то навіть тоді почекайте, вам сьогодні можуть викатити безкоштовного Зідана або побачите ті всі СБЧ, які в нас виходять, і вже будете приймати рішення. 100 тисяч монет коштує Дібала, 80 тисяч монет коштує Вірц. І, до речі, Вірца навіть 71% залайкали, Дібалу 32% залайкали. Не прям full стіна, як я думав, буде. Переходимо до чарівника містера Роналдіньо Гаушо, 5-4 зірочки.
93 рейтинг. Може грати на позиції ЦАПа або на лівому фланзі півзахисту атаки. 91-й pace, 89 удари. Так, не супер казирна, але це Роналдіньо. Ми всі знаємо, що в нього є приховані скрипти. 90 передачі, це, до речі, смішно для R10. І 95-й дріблінг. З його унікальною моделькою Роналдіньо це буде просто розрив на м'ячі, особливо після останнього патчу. І 80-та фізика, в принципі, непогано. Плейстайли. В нього є finesse сірий, в нього є dead ball. Це прекрасно. Єдине, чого йому не вистачає, це або quickstep, або рапіда. Я думаю, ну, можливо, щось би на паси. Тікі-таку. Як в Роналдіньо може не бути тікі-так? Є. Ну, але вони роблять зазор на подальші карти, ми це все знаємо. Цікаво те, що це СБЧ і оцінила 2 мільйони 320 тисяч монет. І його Футбін задізлайкав 70% дізлайків. Я не погоджуюсь з бездарями з Футбіна, тому що треба мати якусь границю, знаєте, якусь межу, оскільки цей R10 коштував 3, по-моєму, 400 до зливів, чи 3500. Потім він впав 3200, в 3. Контора оцінила його в 2300. З урахуванням того, що у нас буде дуже багато всіляких СБЧ і крутилок, у нас 83x10 на весь івент toty додалися, між іншим, то я не думаю, що буде проблемою зібрати саме його, якщо ви захочете. І по відношенню до ціни на маркеті, то це СБЧ, воно в принципі плюс-мінус. І це ікона, він все ще актуальний, це R10, він буде прекрасний на м'ячі, тому якщо вам він потрібен, то я думаю, що СБЧ оцінене адекватно. Але я раджу обов'язково почекати на виходу всіх взагалі, хоча б основних СБЧ, і потім вже приймати рішення. 58 днів ви встигнете. Окрім того, в нас Донецький Габела Пік оновився, точніше новий вже вийшов, 87+. Ви могли бачити нарізочку вчора на каналі, 68 тисяч монет, 71% лайків, то я думаю, що теж можна спробувати свою удачу. Чому б і ні? Давайте тепер переходимо в розділ Objectives, і тут у нас дуже важливі є оновлення, які не можна пропускати. По-перше, не забувайте виконувати Season 4 Weekly Play. Вам треба грати 10 матчів, по одному голу в кожному забивати, Rush або Squad Battles і дивізіони або FUT Champions, так само катать і відбори. І відповідно це два блоки, за них ви отримаєте одну таку ачівку. І вже сьогодні після контенту можна буде закінчити виконання четвертого, отримати 87 плюс Winter Wild Cards героя, ікону або номера FUT Гаранта, а найголовніше отримати одразу 5 гравців з рейтингом 89 плюс Вінтерів або номера FUT. І я думаю, що ми будемо в суботу це все діло відкривати. Також залітайте на стрім, бо завтра, сьогодні вже будуть toty, ми будемо дивитись на команду, будемо намагатись когось зловити, а у вас буде час потім вже спокійно пограти матчі в суботу в день, можливо, і ввечері ми Я думаю, що будемо це відкривати, або, можливо, ще і в неділю зачіпимо. Ну, але не пропускайте, тому що ви можете залишитись взагалі без цього пакетику. Я думаю, що як мінімум як fodder він козирний буде для збірок якихось дорогих, які в нас є в багатьох гравцях. Також у нас додалися Daily Play TOTY Games, і тут теж не пропускайте. Один матч на добу вам треба виграти для того, щоб отримати ачівку вже в цей блок завдань Team of the Year. І тут їх буде, по-моєму, 12, ні, 13, вибачте, 13, і дві еволюції ви тут отримаєте. Перша — це TOTY Daily Play за 9 рівень. І друга за другий, от сьогодні, в п'ятницю, коли ви пограєте після контенту, ви зможете отримати еволюцію TOTY Daily Play. Ми починали з вами позавчора розбирати ці еволюції. І це другий ланцюжок задля того, щоб зробити собі full beast а. Нагадаю, перший в нас за Daily Login. Також не пропускайте, бо буде прикро. І давайте поглянемо, які тут у нас апгрейди. Ось я її відкрив, TOTY Evo Star. Відповідно, тут апгрейди в нас які? Це на дріблінг еволюція, Technical Playstyle. І він непоганий на R1 дріблінгу, десь там, можливо, навіть з нападників скидати зі спини. Балансу плюс 40 одразу до 80 рівня, дуже багато дріблів до 82-го, Composure до 85-го, і це мінус, тому що хотілося б 90 рівень. Карта буде 93 рівня, але для захисника Composure 85 — це дуже мало. Я впевнений в цьому на поточному етапі гри. Тут, напевно, можна буде давати якийсь стиль зіграності шукати, який Composure підніме. Я не пам'ятаю, чи є такий, чи ні. Мав би бути якийсь на дріблінг, тому що це важливо. Є також ball control до 86 рейтингу, реакції до 90, і це прекрасно, і агіла до 80, і ще є одна зірочка на skill moves до 3. Тобто, якщо б тут був Composure до 90, то це взагалі було без питань, оскільки це останній ланцюжок на дріблінг. Далі в нас будуть інші статистичні показники прокачуватись, тому я вам раджу придивитись спочатку до гравця. Якщо ви обираєте, я, наприклад, буду Квансу, скоріше все, робити з Ліверпуля. А якщо ви хочете когось і не впевнені, подивіться, яка в нього composure. Це важливий показник, тим паче після нового патчу, але от така от еволюція. Нагадую, тут одного лише гравця можна зробити. Перший спочатку ланцюжок виконати, тільки потім вам відкриється другий. Друзі, тепер переходимо до зливів інформації. В нас же є команди TOTY офіційні від EA, і чоловіків, і жінок. Ми будемо стати дивитись на стрімі, щоб вам було цікавіше. Але ось такий склад нас хлопців: Мартінес, Грімальдо, Сальва, Ван Дайк, Карвахаль, Родрі, Палмер, Беллінгем, Салах, Мбаппе, Вінісіус Жуніор. Пишіть мені в коментарях все, що ви думаєте з приводу цієї команди. І так само Бергер, Карчауї, Рейнард, Паредес, Броунс, Путияс, Бонматі, Рейтон, Хансен, Сміт і Джеймс. Це в нас дівчата, деякі зміни тут є. Нагадаю, сьогодні в нас виходять нападники і TOTY ікони, а вже повний графік в мене є на каналі, десь відео, я там шапочки в новорічні і з календарем, тому можете піти і подивитись. Зараз не будемо вже всі стати там вивчати, щоб на стрімі було цікавіше.
А тепер, друзі, переходимо до того, що могло здатися комусь байтом. Ні, це не байт. В нас дійсно додані в коди гри Дієго Армандо Марадона і Франц Бекенбауер. Ні хрена собі! Що? Я сам не знаю, я сам не вірю, але ніби і домовились з приводу прав, тому що ці гравці були, ну, в минулих версіях FIFA, потім їх прибрали, і ось вони зараз додані в коди гри в якості Team of the Year ікон, якщо вони це спеціально зробили, щоб присвятити такому івенту, то це просто huge W перемога, називайте як завгодно. Уявіть собі, скільки буде хайпу для цих карток, скільки взагалі буде коштувати цей Марадона. Мені здається, його на маркеті не буде до FUTTIES якихось, тому що це просто Дієго Армандо Марадона. Я думаю, що він ще й буде 5-4 якісь зірочки стати, звісно, predict, плейстайли також predict, не звертайте на це уваги, але це просто неймовірно. До речі, в ікон буде два золотих плейстайли, нам це вже Асі FUT Trader апрувнув, тому тут не буде так все красиво прям. Але це логічно, щоб підтримувати криву гри. Ось у нас тут два золотих плейстайли, будь ласка, від Асі Approve. Не будемо зараз вивчати так само стати ікон, поглянемо вже з вами в моменті, коли вони вийдуть. Окрім того, в нас додані в коди гри Жервіньо, Думбія і Ібардо, і це тріо з Роми, про яке ті, хто грали у FIFA в 2015 році у Ultimate Team версії 15 року, напевно, зараз пустили таку чоловічу сльозу, тому що пригадали це тріо, коли воно ще виступало за Рому. Подивіться, які карти 82-го, 1-го, 8-го рейтингу, але золоті, оцей трикутничок, ця система зіграності, блін. Я не грав особисто FIFA 15 Ultimate Team, але я багато чув про це, що 15, 4 це були класні FIFA, де було набагато більше аркади, задоволення від геймплею, і я навіть трошки маю ностальгію, хоча я не грав за ці карти. Уявіть, якщо ви в це грали, то я думаю, що у вас просто зараз така якась, можливо, ейфорія є, опція зібрати це тріо і отримати його знов. Ми не знаємо, в якому контексті будуть. Ви бачили там, власне, якийсь дизайн і невідомо, як саме це буде відбуватись. Ми не знаємо, да? Ось такі. Можливо, якісь toty флешбеки. Не знаю, хоча в нас буде багато флешбеків, ми зараз теж про них проговоримо, але йти зворотись чекаємо вже на інформацію. Якщо за завдання якесь буде, то буде дуже прикольно. Рухаємось далі до зливів інформації, друзі. І вам здавалося, що оце був banger. Напевно, так, але в мене є ще їх багато, тому що ми отримаємо Гарета Бейла версії TOTY ікони у СБЧ. Ще раз, що? Ніхрена собі.
Ніхто інший, а Гарет Бейл, нова ікона, величезний хайп на нього був на початку взагалі гри. Він має ще і цей playstyle Rapid, який зараз знов після патчу несеться як кінь, і він full meta. І зараз ви зможете його собі зібрати. Я не знаю, що буде по зірочках. Мені здається, або 4-4, або 4-5. Так, це буде два золотих плейстайла, але два золотих плейстайла в нас карти Вінтери, два золотих плейстайла мають, і те не всі. Я думаю, після TOTY буде деякі промо, які також будуть мати два золотих плейстайла. Мені здається, три вже підуть під час тоців. Тому це СБЧ має в теорії бути до тоців споко, стати predict. Повторюсь, не знаю, наскільки будуть козирні, але це Гарет Бейл. Це Tier 1 карта без питань. І я дуже задоволений, що ми отримали таке СБЧ. Знов тут я був неправий, коли казав, що мені здавалося, що будуть СБЧ більш такі прості, більш середні. Гарет Бейл — це дуже крутезний ікон. Ну знов, можливо, не Tier S1, да, не Гуліт якийсь, не R9, але Гарет Бейл — це рівень, я думаю, Джорджа Беста, який був минулого року, а це була дуже крутезна карта. Чекаємо на подальші зливи по іконах. А, вибачте, чекаємо на подальші зливи на іконах. Є в мене подальший злив для ікони. Це буде Ікер Касільяс. У вас ще й буде воротар з двома золотими плейстайлами. Це також офіційна карта, і мені стає трошки погано, тому що я пригадую версію ACDC минулорічну, як він мене задовбав. Але тепер він буде і в моєму складі. Також я дуже полюбляв in Real Life Касільяса, тому обов'язково собі зберу. Це легенда, це лінки. Це завжди якась своя аура, і сподіваюся, що вони зроблять йому таку саму скриптову карту, яка була у минулорічній версії. Отже, в нас буде дві ікони. Це буде Tier 1 воротар, і це буде там десь Tier 0,95, да, вінгер або нападник. Поглянемо на стати, тому що це не офіційні. Бейла офіційна, чи Касільяса офіційна карта, а в Гарета Бейла в нас поки predict, тому тут не хочеться, да, загадувати. Поглянемо, але сподівання в цьому питанні дуже високі. А ще в нас дуже високі сподівання в тому, що в нас з'явився, друзі, отакий пакетик TOTY Eras 2002 Icon, який містить собі одну TOTY ікону Зідана. Що ще раз? Та скільки можна? 95 рейтинг в предікті, це поки що не точно. Там, можливо, зроблять йому 93 рейтинг. Я не вірю, що це буде 95-й безкоштовний Зідан. Це щось по типу Белінгема, якого ми мали. Можливо, це буде, наприклад, 2 СБЧ. Пам'ятаєте, як в нас був Ерлінг Холланд на початку гри? Тоді її це зробили для того, щоб тільки ті, хто має доступ до гри, цей ранній, вони могли пограти. Можливо, тут якісь будуть СБЧ, які фаундери мають, або я не знаю ще. Коротше, я просто відмовляюсь вірити тут і зараз, що в нас буде отакий Зідан, так, з двома золотими, звісно, плейстайлами, але яка різниця? Та будь-який Зідан безкоштовно. Як взагалі? Це не в стилі контори. Я розумію, Беллінгем. Але Зідан?
Немає слів. Чекаємо знов на стрімі. Сьогодні будемо дивитись. Можливо, ця карта до нас прийде не сьогодні, тому що він півзахисник, можливо, в неділю під півзахист. Це, в принципі, логічно. Можливо, сьогодні, не знаю. Тут же будемо дивитись по ситуації. В телеграм-каналі буду зливи публікувати. По традиції слідкуйте, якщо що. Там рухаємось далі, і тепер в нас той гравець, якого я особисто дуже чекаю, і також буду збирати. Ви спитаєте, де ти охренів, звідки в тебе стільки фодера? Я не знаю. <laughs> Буду купляти за монети, буду крафтити, буду грати. Але як я зможу не зібрати цього Кевіна Де Брюйне? Це один з моїх улюбленіших гравців in real life. Дуже його поважаю. Крутезний футболіст, крутезний box-to-box, один з найкращих покоління. І подивіться на цю карту. R1 паси і паси на трикутник. Що ще треба йому, якщо йому дадуть на захист якийсь там гачок або єнот, або хоча б щось. Ну, єнот, гачок, щось з цього. І це буде просто розрив, але навіть так його можна ставити на цапніка, якщо в нього не буде там плейстайлів на захист. Я впевнений, що буде позиція ЦАП. 90, 85-й pace, удари, коротше, передачі, дріблінг. Не хочу також все зараз спойлерити, щоб ми вже змогли посмакувати, коли це вийде СБЧ, але злив вже є, тому ми маємо на нього поглянути, оскільки і поради по маркету також будуть на цих зливах засновані. Рухаємось далі, також у нас буде карта Міка Утадзе, він буде Honorable Mentions, Objectives. Невідомо, коли їх додадуть в паки, але Honorable Mentions вже ми маємо карту з одним золотим плейстайлом, з класними статами, але напевно один золотий плейстайл може здаватися замало, втім, слухайте, це не як мінімум, оце для початкових складів круто. Не Дібала і Вірц, а оце карта. First Touch, 93 основних показника. Буде бігти, буде бити. Я думаю, що інтегрувати в склад спокійно можна. Окрім того, в нас буде ще і СБЧ на флешбек Джошуа Кіміха, стати і плейстайли. Predict тут ми не знаємо. У випадку з KDB там все чітко, але тут поки невідомо. Коротше кажучи, ми сьогодні на стрімі, вчора точніше вже, отак от накидали склад. І це те, що можна буде зібрати з СБЧ. Ну і Зідана, якщо на халяву насиплять, або в СБЧ буде. А Нуно Мендеш, по-моєму, зникає сьогодні. І, друзі, в нас вийшов новий патч, тому я раджу зібрати цього Нуно Мендеша. Оцей Ракета і Рапід — це два зараз найбільш імбових, напевно, плейстайли на pace. Pace знов почав вирішувати. В мене цей Нуно Мендеш по відчуттях грає ледь не краще за Тео. Це дивно, але ну, він просто несеться неймовірно. Він всіх наздоженяє, він прокидає і біжить, і ще й моделька така крупна. Він там коштує, скільки? 130 тисяч монет. Да? Я б радив вам зібрати, мені здається, ви не пошкодуєте, тим паче там є той самий Мікаутадзе з Ліги 1 і Багато карток, його залінкувати не проблема. Подивіться, який склад ви зможете зібрати. Це все або є ОСБЧ, або це, наприклад, Саліба, якого ми закинули як Tier 1 карту з цієї еволюції на захисника, і все. Так, звісно, це багато, тут там скільки, 10 мільйонів монет, треба, напевно, в монетах дивитись, але як-ніяк, це просто склад, який можна грати до тоців, і не просто грати, це full meta склад, там ще й буде Бейл TOTY, у вас Вієра найкращий топ-1 бокс опорник, у вас KDB, який буде, напевно, топ-1 або там топ-1 після TOTY, ЦАП в. У вас буде Зідан. Просто у вас Роналдіньо, Жерзіньо прикольний. Тут, можливо, хотілося б почекати якогось нападника, але ви можете поміняти їх місцями. У вас може Бейл грати там, а Жерзіньо праворуч, або почекати якесь СБЧ праворуч. У вас буде Джошуа Кіміх, який флешбек може ще якийсь pace мати, або сюди можна запхати еволюцію на Далота. У вас там, у вас Саліба. І це без урахування того, що ви зловите якогось TOTY або TOTY ікону. Це просто неймовірно. Такого контенту ще не було під час Team of the Year в FIFA, коли я граю. Можливо, якщо ви грали, ви пам'ятаєте, пишіть обов'язково, будемо обговорювати, але це просто, і це тільки початок. Хоча б вони дроп дали, хоча б мінімальний, було б взагалі класно. Дивлячись на цей контент, у вас запитання, що робити з нашими складами? Тут такий момент, що склади насправді деякі карти вже виросли. І умовний Мбаппе вже 1,6, виріс трошки Саліба, Вінік 400 тисяч монет, виросли захисники, які підходять під еволюцію. І в принципі багато сегментів маркету виросли. Будь ласка, Роналдо вже 5,2. Після того, як вийшов цей патч, Роналдо біжить як кінь, pace знову рулить. Це теж дуже сильно вплинуло на ціноутворення, але це той самий форс-мажор, друзі, про який я вам в тому числі і казав, коли радив не затягувати з картами, коли відкрився коридор. Так, щось може впасти. Після цих тих самих зливів, після нового патчу, можливо, там Ван Дайк там втратив 150 тисяч. Я думаю, він все одно потім набере, тому що в цього є 83-й pace. Хтось набрав, хтось там Міа Хем 300 тисяч набрав, Мбаппе вже 3-1, будь ласка. Мбаппе рарний 1,6. Карти ростуть деякі, напевно, переважна більшість мети росте. Це те, на що ми очікували. Питання, що з ними робити далі, і тут нас багато, якщо. Якщо Зідан буде безкоштовно, він просто знищить всіх центральних атакувальних півзахисників і центральних півзахисників в грі. Неможливо буде, щоб вони не втратили хоча б в моменті, оскільки, вибачте мене, це буде безкоштовний Зідан, він буде у всіх просто абсолютно. І це не оренда, тому що там писав Васів у тренер, що Зідан буде саме даватися. Якщо знов, далі, якщо KDB буде коштувати, як Бруно минулого року, 600, якісь 700 тисяч монет, він так само знищить цапників, він знищить центральних півзахисників. Якщо Бейл буде коштувати мільйони 2, мільйони 3, напевно, до мільйони 5, він так само В моменті проб'є правих вінгерів, лівих нападників, тому що люди будуть хотіти грати за ці ікони, будуть хотіти грати за нові карти, оскільки в них два золотих плейстайли, оскільки це нові ікони, нові карти або куміри просто нашого покоління. Тому тут є небезпека, якщо ви хочете бути надійно зіграти, то можна взяти кеш і зайти ліквідним в Team of the Year. Тоді у вас взагалі жодних питань не буде. Якщо у вас є деякі карти, з якими ви не впевнені, умовно, як би я розмірковував. Є Макманаман. Він же 200к, він був 150, коли ми його купляли. Типу, в мене є ще в складі взагалі за 120. Чи є для нього велика небезпека? Я не думаю, що його сильно Кіміх приб'є. Теоретично він може в моменті впасти, просто тому що люди будуть купу паків відкривати, хтось toty злого, хтось ще щось, і, можливо, впаде. Але чи я чекаю, що він впаде сильно? Напевно, ні. Так само Далгліш за 200 тисяч, там 200 скільки Сіркенів, цей 88-й нападник. Чи буде на нього тиснути СБЧ за 1,5 мільйони? Я не думаю, що сильно. В мене він теж є, можливо, я його собі в складі залишу, хоча зараз Гакпо на ракеті біжить як кінь, тому, можливо, і продам, візьму кеш. А є деякі карти, які більше впливові під потенційні ці виходи СБЧ, і тому тут вже краще взяти свій прибуток. Можете писати якісь питання, напевно, щоб я зараз вам всі карти не перелічував, я вам дав такі натяки, да, з приводу того, як я це бачу, які карти менш впливові під перші ці години, які більш впливові. Згодом воно має все відскочити, я маю на увазі мета, Вітіні там умовні, да, чи інші карти, про які ми говорили, але завтра під час виходу Тоті може бути маркету погано, тому що на нас чекає просто неймовірний контент. Ну а будемо дивитись ми його з вами, друзі, на стрімі. Приходьте обов'язково, далі вже будуть і інвестиції, і щось таке інше. Сьогодні хочеться просто насолодитися стартом Team of the Year. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, не забувайте підписатись на канал. Все буде Україна. Па-па.